Всім привіт! Прибув на нове завантаження. Місто Карлстад. Ось вантажник одразу показує, де маємо стати. І буду цього разу вантажитися на Німеччину. Так, причіп при-, приготував. Дивіться, яка велика різниця. Багато дощок, багато ременів. Ну, ще лишилося одну сторону. Поки я відкрив бік, вантажник вже понавозив кучу палет. Вантажуся та буду виїжджати. Дуже швидке завантаження, весь мокрий. От завантажено двадцять чотири палети, potato starch. Щось зв'язано з картоплею. Закріпив уже паси. Завантажу спереді два і до, по одному, і до кінця по два, по два, по два. Так як вони хотіли одразу грузити по два, майже двадцять п'ять тонн, хвіст був би пустий, так що було би перевантаження на вісь. Так що завжди потрібно цих вантажників контролювати. Непогана така фірма, хочу вам сказати.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Дуже навіть швидко завантажили. Ледь встигав кидати ремені.
Перерахувати.
Так як вантажили два вантажника, один за одним, один за одним.
Готуйтесь, через п'ятсот метрів повернути праворуч.
А поки я розтентовував бік, вони вже все приготували. Якісь вироби з сушеної картошки або гранульована картопля, щось такого плану в мішках по двадцять п'ять кілограм. І завантажили двадцять чотири тонни вісімсот п'ятдесят кілограм. Правда, добре, що проконтролював вантажників, так як вони хотіли, я вже розповідав, вантажити одразу по два палети до кінця, так як палети нестандартні. І відповідно десь метр з копійками було би <clears throat> ззаді вільного.
Через сто метрів поверніть праворуч.
І відповідно перевантаження на ведучу вісь.
Через п'ятдесят метрів поверніть праворуч.
Я йому одразу сказав, що давайте вантажимо одну одну палетку, а потім до кінця вже по дві. Ні, то проблема, то не влізе. Я кажу, ну як не влізе, все буде нормально. Потім під'їхав інший вантажник, я так зрозумів, більш досвідчений. Я йому ще раз це все пояснив.
Проїдьте сімдесят вісім кілометрів.
Він щось подумав, подумав пару хвилин, каже, добре, давай вантажимо тебе так. І все нормально, все вмістилося, ззаді ще лишилося, ну, буквально сантиметрів десять вільного місця. Правда, все дуже швидко, з самого ранку я приїхав на восьму годину. Одразу зареєструвався, одразу дали мені це ем ерки, показали, де стати і взагалі супер. Люблю так працювати, раз-два, раз-два, раз-два. І вже завантажений. Не потрібно чекати ще по півдня, поки прийде твоя черга, поки звільниться рампа.
Так що так. А зараз рухаюсь на Трелеборг. Паром у мене на шістнадцяту годину. Зараз на годиннику дев'ята година вісімнадцять хвилин. Так що до парома ще є дуже багато часу, а до порта мені залишилося сто вісімнадцять кілометрів. Так що взагалі їду на розслабоні. Заїду в Трелеборг, потрібно буде ще заправити автомобіль, так як в мене менше половини бака. Ну і вже потрібно буде частіше заправлятися у Швеції, так як тут більш зимова солярка, бо в Бельгії і в решта європейських країн, то в них навіть на колонці пише плюс п'ятнадцять. А в Швеції, от розмовляв з хлопцями, вони заправляють в зимній період в більшості випадків на Швеції, каже, ніколи не було проблем з тим, щоб десь прихватило солярку, десь підзамерзло. Так що таке. Виїжджаю на Е двадцять два до Мальмо. Ну, а вже з Мальмо буду переходити на Трелеборг. А в суботу після розвантаження приїхав я в порт, встав уже в хвостах, відстояв в понеділок десь до обіду. В обід мені експедитор прислав завантаження, що завантаження там було вісімдесят сім кілометрів порожняком. Подивившись по маршруту, не побачив ні одного. Був один паркінг, і той платний, п'ятнадцять євро, плюс ріжу тенти. Я так собі подумав, що я нікуди взагалі не поспішаю, краще я вийду зранку. Тих вісімдесят сім кілометрів, трішки більше години, бо там була ділянка націоналок. Зараз то я їду вже по автобану, а то так я трішки скоротив там тих п'ять кілометрів поїхав націоналками. Так що я вирішив достояти вже паузу, достояти вже до вівторка до ранку в Мальмо. Там є всі зручності, вода, туалет, то ще немає душа. Але ми зараз приймемо душ сьогодні на паромі. Ну і сьогодні зранку випивши каву, все нормально. Приїхав на завантаження. Уже швед один вантажився, але у них цікаві причіпи. Так, на пневматиці чи на гідравлиці, скоріше всього на гідравліці, піднімається лівий борт, разом припіднімає дах. Йому лише позакидали, позакидали палети, він навіть нічого не кріпить. Назад зам-, закрив і собі поїхав. Так можна працювати, ну тому багато жінок працює в цій професії в Швеції.
Та й такі то справи. На вулиці плюс дев'ять, потепліло, бо так як на вихідних було плюс чотири і такий сильний вітер, що прийшлося вже доставати навіть зимову куртку і шапку. Бо поки доходив до туалета, аж, аж вуха замерзали. Сьогодні у нас п'яте листопада. День почався з нормальної фізичної зарядки. Віддихнули на вихідних, можна і попрацювати. Ну і рухався в Німеччину. Там також по Німеччині недалеко, десь в районі Оснабрюка. Розвантаження. То, що погано паром прибуде о першій ночі, потрібно буде їхатися. Але з іншого боку, хоч проїдуть усі затори небезпечні ділянки. Я вже так зрозумів, що ту ділянку Німеччини, одиничку від порта до Дуйсбурга, потрібно проходити вночі. Тоді ти її проїжджаєш спокійно собі на круїзі і не нервуєшся в цих заторах. Так, шістнадцята година, дві хвилинки. Заїжджаю на паром. Хоча вже в шістнадцятій мав би паром відправлятися. Якийсь сьогодні регулювальник незрозумілий, щось він по, з кожної лінії по одній, по дві, по три машини випихав. Так що якось незрозуміло, лінія підходить, там в кого паромна пауза, не знаю. Щось людина якась без, без розуміння справи сьогодні керує парадом. Випускає то дві машини з одної лінії, дві з другої, дві з третьої. Якось так. Заїжджаємо на паромчик. Сильно не буду розганятися, так як в мене двадцять п'ять тонн. І потрібно буде заїжджати зараз, скоріш всього, наверх. І треба набирати трішки розгон. Опа. Так, заїжджаємо на лівий бік.
Так, трішки, трішки вузьковато. Я вам так скажу. Так, тут головне прижиматися максимально лівіше в моєму випадку. Ну і відповідно правий бік зайде. Так, вже нас паркують максимально вправо. Друга передача. Виключу світло, бо людина, бачу, що прикриває очі. Так, зеркало на місці. Ще правіше. Так, регулювальник, бідний хлопець тут скаче, бігає. Де він, я його не бачу. Так, запаркувалися. Чотири хвилини зайняв у нас заїзд. Опа! Можна глушити автомобіль, вдіватися та й виходити звідси. Також звичайна каютка. Цього разу, правда, здешевлена версія без ілюмінатора і навіть без телевізора. Я зараз що, приймаю душ, можливо, піду вечором щось повечеряю. Ну і буду відпочивати. Завтра по графіку паром має прибути о першій годині ночі. Зараз на годиннику шістнадцята година десять хвилин. Добрий ранок. Зараз перша година ночі і чекаю, поки почнеться розвантаження з парома. Вже люди позаводили автомобілі, качають повітря. Не у всіх сьогодні ранок почався добре. Ось спереді їхала бочка і позривав лапи. Бігом позакинув їх в салон та й поїхав чоловік далі. Так що зранку має трішки неприємності. Так що якось так. Я також на про всяк випадок підняв зад автомобіля.
Зараз заїду на трап і на трапі вже встановлю транспортне положення. Так що на паромах потрібно бути завжди обережним, бо біда може бути прийти з різного боку, як то кажеться. Навіть звідти, звідки не чекаєш. Ніби нічого такого, людина заїжджала, все нормально, а при з'їзді раз і позривав лапи. А нічого страшного, там порвалися пружинки, я думаю, ті пружинки не дуже багато коштують. Позаставляти їх в пальці, позаставляти нові пружинки. Та й. Але все залежить від фірми. Є фірми нормальні, а є фірми, які за це вирахують це з зарплати водія. Ну, а я тим часом прибув вже в порт Ой, Травемюнде. Зараз пере... перелаштується навігація. Покаже, скільки до розвантаження. Зараз на вулиці у нас показує поки що п'ятнадцять градусів, так як лише з'їхав з парома. Так, до речі, другий раз я вже пливу не сам, з пасажирами, але нормально попадаються наші дядьки.
Перерахувати.
Можна поговорити з кимось. Так, триста шістдесят кілометрів до розвантаження. Фірма відкривається о
Втрачено G P S сигнал.
сьомій годині ранку, нібито по гуглу. Ну, там вже побачимо, коли ми тоді прибудемо. Цього разу рухаюсь по одинички, потім переходжу на сімірку, з сімірки на двійку і потім на, на який?
На наступному повороті поверніть ліворуч. На наступному повороті поверніть ліворуч.
На тридцять третій, напевно, здається, чи на... Зараз вам скажу, щоб не обманювати.
Через дев'яносто метрів поверніть плавно ліворуч.
Так, на двійку. Так, на тридцять третій автобан. Ну, і з тридцять третього автобана там шість кілометрів потрібно буде проїхати націоналками до самого розвантаження.
Поверніть плавно ліворуч.
Добряче завантаження, майже двадцять п'ять тонн. Автомобільчик так покачує. Воно з одної сторони приємніше їхати, особливо зимою, їдеш як дядько, не переживаєш.
Через сто сімдесят метрів тримайтеся ліворуч по головній дорозі.
А з іншого боку, зараз по двійки, там сімерка, двійка, трішки підйоми, спуски, але буде манчик стогнати <laughs> в підйом. Хоча я вам хочу сказати, що ман краще тягне до гори, ніж даф.
Тримайтеся ліворуч по головній дорозі.
От серйозний апарат. На такому хотів би попрацювати. То що один дуже суттєвий мінус, як на мене, що вони працюють дев'яносто відсотків лише ночами. Стоїть регулювальник, танцює.
Через сто вісімдесят метрів рухайтеся далі прямо.
Здоровається. А, чоловік. Виспався, напевно. Веселий, танцює. А може просто <laughs> слухає музику собі в навушниках. М, Що таке? Тут так завжди паркінг забитий.
Рухайтеся далі прямо.
Таке автомобілів багацько. Всі, хто стоїть паузу, чекає парома. Хоча ні, дивіться ще скільки є вільних місць.
Приготуйтеся через двісті п'ятдесят метрів повернути праворуч.
Якщо що, там на п'ятачку розкрутилося, або якщо сильно завантаження, зараз тут одразу з виїзду направо. Так як я їздив вантажитися папером, там на кільці розвернулося, бо як ніяк на кільці менше, нижче ж гуму,
На наступному повороті поверніть праворуч.
чим розвертатися на місці. Ну і заїжджаєте собі в рейку, достояли паузу
На наступному повороті поверніть праворуч.
та й виїхали вже по своїх справах на розвантаження.
Перерахувати.
Так що таке.
Через одну цілу три десятих кілометра тримайтеся.
Добре, я собі помаленьку їду, так як темно, буде погано видно. Ну і пізніше включуся.
Через одну цілу дві на третьому виїзді.
Сьома година п'ятдесят хвилин.
Поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте.
Під'їжджаю я вже до розвантаження. Цілком нормальна дорога, то що хотілося спати.
Виїдьте на третьому виїзді.
І так як я вже говорив, що фірма по Google працює з восьмої години ранку. Я собі о п'ятій годині п'ятнадцять хвилин десь приблизно став на паркінг на двойки перед з'їздом на тридцять третій автобан. Десь відстояв півтора годинки, собі впав у спалку, перекимарив.
Приготуйтеся через триста метрів повернути праворуч.
І свіжими силами в сьомій годині виїхав. Так собі нормально себе почуваю. На вулиці туман, місцями сильніший, місцями трішки слабший. На вулиці плюс три, три і п'ять градуса. Що, така собі погодка.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Так, ну десь сюди треба повернути. То що нам цей автомобільчик заважає.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Пише, пише тупік. Тупік. Ага, значить нам сюди не треба повертати.
Що робити? Потрібно буде десь розвернутися. Щось підвів зранку навігація, підвела. Зараз десь розвернемося.
Перерахувати. На наступному повороті поверніть праворуч.
Або заїдемо з цієї сторони. Скоріше всього, з цієї сторони заїдемо. Тут ніби нема жодних обмежень.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Ну і стоїть знак промзона. Це вже радує, бо так як там зараз би заїхали в тупічок і двадцять п'ять тонн здавати заднім ходом на дорогу <laughs> було б ще то завдання.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Так, знайти нашу фірму. Сальс називається, сіль. Хоча ми їм привезли гранульовану або сушену картоплю. Там виробляють тут пожежні автомобілі, чи складають, чи комплектують, чи модернізують.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Є якісь кишеньки на крайній випадок.
Приготуйтеся прибути у пункт призначення через двісті метрів.
Бачу, стоять, якраз в цих кишеньках і стоять вантажівки. Також, мабуть, я тут паркуюся.
Ви прибудете у пункт призначення через сто метрів.
Ну і пройдуся там пішки. От моя фірма пише. Але потрібно буде здати назад чи сюди. Ні, переїду спереді стану. Зараз. Так, сюди цегла. Значить, заїзд з іншого боку. Значить, заїзд з цього боку. Зараз десь запаркуюсь тут на аварійках, та збігаю всередину, запитаю, що і куди.
Ви досягли пункту призначення.
Так, сходив, зареєструвався. Ось там справа є офіс. Вийшов такий постарший дідуля і каже, їдь вперед. Там одразу направо, там де був з іншого боку я заїжджав, був тупік. Туди, каже, заїжджаєш. Там в кінці розвертаєшся.
І заїжджаєш під лівий бік. А я йому говорю, от я заїду передом на сусідню фірму і найн, найн, найн. Значить, були вже якісь проблеми з таким варіантом паркування. А то що зараз не хочеться тут крутитися на місці. Але є тут якась площадочка. Що тут у нас? Ага. Є тут площадка. Так. Не дуже така зручна площадка. Ми зараз зробимо трішки хитріше, щоб ми не крутилися на місці, не рвали гуму, бо так можна випадково і роззутися. Ми зробимо так. Територія дозволяє. Запустимо там Volkswagen заїде і після чого здамо назад в ті ворота. Не знаю, буде вам видно чи ні через зеркало. Так, і тут бордюрчик. Обережно, не поспішаючи. Так. Ось. І якраз нормально. І гумі не нанесли великої шкоди. І все у нас зранку <laughs> вийшло. Що зараз буду паркуватися під лівий бік, там ніби ворота широкі. Стану під рампу і потрібно буде познімати ремені. Так як вантаж у нас закріплений, познімати ремені, а там вже далі вони вже, я думаю, з тими ременями порядок зроблять. Та, до речі, сказати їм, щоб ящик не забули зняти.
I can get you through this when it hurts and it's bad, yeah. Don't ever feel like you're all alone when it's bad. I can get you through this when it hurts and it's bad, yeah. Don't ever feel like you're all alone when it's bad. I can get you through this when it hurts and it's bad, yeah. Don't ever feel like you're all alone when
Що, вантаж я відкріпив, а ремені так полишав, всі тріщотки поскладав на тентбортик. Зараз закриваю тент і буду вже під'їжджати під рампу. Сходив всередину, зняв той ящик з кутиками, ну і запитав у діда, чи потрібно йому допомогти з тим ременем. Він сказав, що нічого не потрібно, зачекай в автомобілі, я це все сам зроблю. Так що ж такий у нас получився коротенький раз. Ви традиційно, якщо сподобалось, вліпіть вподобайку, напишіть комент в підтримку каналу. Ну і до скорих зустрічей в нових відео, а я чекаю кінця розвантаження. Всім па-па!